Читання Святого Евангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус зі своїми учнями відійшов до моря, і великий натовп пішов за ним з Галилеї та з Юдеї, з Єрусалима та з Ідумеї, а також великий натовп із Зайордання, з Тиру і Сидону, почувши, що робить він, зібрався до нього. І сказав своїм учням мати на поготові човен для цього, щоб народ не тіснив його, бо він оздоровив багатьох. Тож ті, хто мав недуги, кидалися на нього, аби до нього доторкнутися. І нечисті духи, коли бачили його, падали до линиць перед ним і кричали, вигукуючи: «Ти син Божий!» Та він сурово наказав їм, щоб не виявляли його. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Щораз більше і більше розходяться чутки про Ісуса, розказують про Нього всюди. І натовпи людей йдуть за Ним, йдуть за Ним, щоби бути здоровими. Бачили в Ісусі Месію, цей, який прийшов, цей, на якого очікували. Ісус в сьогоднішньому Євангелії від Марка своїми учнями йде до моря. І там ці натовпи людей, які йдуть за ним. Евангелиста зазначає, що багато із них хотіли бути здоровими і навіть доторкнутися до нього. Пам'ятаємо також Євангеліє про цю жінку, яка хворіла довгі роки, яка віддавала багато грошей лікарям, щоб бути здоровою, і нічого з цього. Але довідалася про Ісуса і сказала собі: піду і хоча би доторкнуся Його плаща, щоб бути здоровою.
І так сталося. Повірила і стала здоровою. Всі люди, які йшли, Ісус їх уздоровляв. Але сьогоднішнє Євангеліє, що ще Марик описує нам, що навіть злі духи, які його бачили, кричали і вигукували: «Ти син Божий, ти син Божий». Навіть злі духи вірили. Вони тільки вірили, вони бачили Ісуса. А фарисеї і книжники, які бачили чудеса, які Ісус зробив, не повірили. Шукали тільки моменту, як ми вчора вслуховувалися в Євангелії від Марка, знов як описав, коли Ісус був в синагозі, коли Він уздоровив цю людину, я, у якого була сохла рука. Запитав, запитав їх, що зробити, що можна робити, чи уздоровити, вони мовчали. Нехай кожен з нас до Ісуса ясно, що доторкалися до Його особи. Ми також доторкаємося, коли приступаємо під час служби Божої, Його доторкаємося, також живого, який з нами є, який перебуває, який хоче бути. Нехай кожен з нас вірить, якщо хочемо бути здоровими, та як ці сьогоднішнього Євангелія люди, які доторкалися і стали здоровими.